Насправді ідея прийшла не до мене, а для моєї доньки Дрига Софія. Вона і учасник даного аукціону давала лот, а також вона запропонувала: а от якби мої картини виставити, чи їх би хтось купив? І в цей момент був чоловік вдома, він також зараз військовослужбовий служить, і він каже: звичайно, що купив, диви, які вони класні. І я просто не могла залишити її ініціативу, тому що вона підтримує наших хлопців завжди. Дуже багато проєктів реалізовано тільки дякуючи їй. І я сказала: доця, для тебе я хоч зіронько з неба. І я попробувала. І звернулася до декого із своїх знайомих, а вони так щиро сердечно відповіли, що так, звичайно, для хлопців, для наших захисників ми зробимо все. І до нас прийшли, почали поступати сертифікати на послуги, картини, різні вироби. І я навіть в останній день, уже за один день до аукціону, мені іще ось надавали вироби. Це просто надзвичайні люди в нашому місті. Я ними пишаюся, нашими переяславчанами.
Ми надали послуги від нашого салону краси. Дуже приємно те, що ми можемо щось зробити і в чомусь прийняти участь, і цим чимось допомогти.
Я виготовила крайку автентичну і виготовила писанку на гусячому яйці «Берегиня», де українка тяне руки до сонця і оберігає весь наш рід. Того, що це дуже правильно, дуже вчасно і молодці, що це зробили. Тому що у нас в Переяславі стільки майстрів, і я впевнена в тому, що 90% і не знало, що у нас відбувається таке на Переяславщині, такий захід. Ми повинні це робити, того що якщо не ми, то хто? Вони спереді, а ми ззаді. Ми повинні допомагати їм.
Звичайно, що ми хочемо провести наступний аукціон, буде проведено 4 березня. Тому, будь ласка, долучайтеся всі до нашої спільноти. І я думаю, що ми зможемо ще раз допомогти нашим захисникам. Я не очікувала, що ми зможемо зібрати таку суму. Загальна сума – це 18 100 гривень. Всі лоти зіграні і всі вже оплачені. І за ці кошти будуть закуплені тільки медикаменти. Вони не будуть використані ні на які інші потреби. У нас є запити від деяких частин, в яких перебувають наші хлопці-земляки нашого міста. Вони спілкуються із своїми бойовими побратимами, які ще перебувають в Переяславі, чи їхні рідні. І в нас є запити із бойових частин. Тому ці ліки будуть придбані і передані відповідно їм.